Приміщення обласної державної адміністрації. Значить, в якому варіанті, яким способом це робиться? Значить, дзвониться в приймальню до голови обласної державної адміністрації невідома особа, яка представляється членом правого сектора, яка називає, що вони проводять люстрацію, ну і відповідно е, е, говорять про те, що приміщення буде заміновано чи приміщення вже заміновано через годину буде вибух. Відповідно, якраз напередодні, пару днів назад, е, в день-день фактично були такі дзвонки, були е, вжиті оперативні заходи для забезпечення безпеки громадян, тобто працівників адміністрації, ну і відповідно відвідувачів якраз на той час. Що було зроблено працівниками міліції? Перше, це були фактично виставлені наряди для того, щоб забезпечити евакуацію людей з приміщення. Далі, для те-, для того, щоб не пропустити якраз в зону перевірки людей, які захотіли відвідати це приміщення. Так само були за допомогою вибухотехніків, так само працівників М Ч С обстежена як будівля Хмельницької обласної державної адміністрації, так само прилегла територія. Значить, не в першому, не в другому випадку підозрілих предметів категорії вибухівки знайдено не було. Значить, коли ми опрацювали ці дзвінки, фактично всі ці дзвінки були здійснені з Луганської області. З Луганської області. Значить, е, коли ми почали аналізувати, чому так, то відповідно є така інформація, що е, члени Л Н Р, Д Н Р, там тої прославленої, значить, е, вони вибрали собі таку тактику про те, щоб стабіліз-, дестабілізувати ситуацію на території України, так само в областях, в регіонах. Значить, вони просто беруть мобільний телефон, з інтернету взяли перелік номерів всіх е, органів управління і влади, так само Ж Д вокзалів, підприємств, і просто дзвонять на приймальню і е, повідомляють цю інформацію. Відповідно, на сьогодні, на сьогоднішній день е, вже вжиті правоохоронцями заходи для того, щоб прекратити ці дзвонки. Ці дзвонки. Значить, е, і друге питання, так само ці кримінальні провадження, які були введені за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу, це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян, а також пошкодженню, значить, майна об'єктів власності, за, за яке діяння передбачено законом відповідальність від двох до шести років позбавлення волі. Значить, відповідно, ці кримінальні провадження після того, як ми опрацю-, опрацюємо до кінця і телефони, і ці дзвонки, значить, будуть е, направлені, коли це може, можна буде, іменно в ті регіони, звідки були дзвонки.